Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про форму та розміри Землі, нашої планети. З курсу історії тобі відомо, що в минулому людства виділяли епохи стародавнього світу, середніх віків, нового часу, новітнього часу, ну і сучасності зрештою решт. І в кожну з епох уявлення про Землю змінювали. Схематичне зображення місцевості видряпане приблизно чотирнадцять тисяч років тому на кістці мамонта. Тут зображені житла, річки, горби з лісом. А можливо, це місця риболовлі й мисливські угіддя. Тобто людство зображувало лише ту територію, на якій безпосередньо мешкало. Слов'яни уявляли землю плоским диском, що лежить на трьох китах. Греки вважали, що Земля – це диск, який умивається рікою океаном. Єгиптяни вважали, що над богинею землі схилилися боги неба Нут, яка сіяє зорями. В Індії уявляли землю півсферою, що лежить на спинах слонів, а слони на черепасі, а навколо уроборос, змій, який кусає себе за хвіст. Вавилоняни уявляли так: небо – це твердий дах у вигляді купола, над яким перебувають дощові води, до даху прикріплені зірки, під дахом рухаються сонце й місяць. Землю вони вважали плоским підвищенням, оточеним водою, океаном. Під землею начебто знаходилася печера безодня, пекло. Піфагор, давньогрецький учений, уперше висловив припущення про кулястість Землі. Аристотель стверджував, Всесвіт досконалий, тому що сферичний, бо сфера – єдина досконала фігура. Він вважав Землю центром Всесвіту, навколо якого обертається Сонце, планети, зірки. Так само вважав Клавдій Птолемей. Птолемей вперше систематизував усі відомі на той час географічні знання. Птолемей вибудував свою модель світобудови. Вона називалася геоцентричною. Гео – це Земля. Тобто в центрі Земля нерухома, а навколо Землі вже обертаються всі зорі, планети і так далі. Джордано Бруно висловлював ряд здогадок про відсутність матеріальних небесних сфер, про безмежність Всесвіту, про те, що зірки – це далекі сонця, навколо яких обертаються планети, про існування невідомих в його час планет в межах нашої сонячної системи, спростувавши доводи проти геліоцентричної системи. Геліоцентрична система – це коли в центрі Сонце. Він вважав комети небесними тілами, а не випарами в земній атмосфері. Джордано Бруно, як еретика, спалили сімнадцятого лютого тисяча шістсотого року в Римі. Галілео Галілей винайшов телескоп. І за допомогою нього він зробив деякі астрономічні відкриття. Зокрема, він побачив супутники Юпітера. І побачені ним супутники досі називаються Галілеєвими. Які ж уявлення про Землю зараз? Всесвіт, молочний шлях або чумацький шлях, він ще називається, сонячна система десь тут. Земля при першому наближенні – це сфера. Друге наближення – сфероїд або геоїд, куля сплюснута з полюсів. Різниця осей такого еліпсоїда становить двадцять один кілометр. Велика вісь шість тисяч триста сімдесят вісім кілометрів, мала шість тисяч триста п'ятдесят шість кілометрів. Третє наближення. Коли еліпсоїд або сфероїд, він витягнутий іще по екватору в одній осі, тобто не по бокам, а ще взад і вперед також він витягнутий. Це називається тривісний еліпсоїд або тривісний сфероїд. Четверте наближення. Геоїд враховує рельєф Землі, гори, яри, річки, моря тощо. Таким чином, геоїд – це унікальна геометрична фігура, яка властива лише планеті Земля. Найвища точка нашої планети – Еверест або Джомолунгма – вісім тисяч вісімсот п'ятдесят метрів. Найглибша западина – це Маріанська западина, Маріанський жолоб – одинадцять тисяч двадцять два метри.
Вік Землі приблизно чотири і сім мільярдів років. Маса Землі. Ну, ми бачимо величезна цифра, це якщо приблизно, то це шість і двадцять один нуль тонн. Розміри Землі. Полярний радіус. Запам'ятаємо. шість тисяч триста п'ятдесят сім кілометрів. Він більший. Екваторіальний радіус шість тисяч триста сімдесят вісім кілометрів. Вибачте, екваторіальний більший, звісно, по екватору ж Земля розтягнута. Середній радіус шість тисяч триста сімдесят один кілометр. А де ж ваші докази?
Would you like to see?
Кораблі і горизонт. Якщо взяти бінокль і дивитися вдалечину, то із-за горизонту в морі спочатку з'являється мачта, а потім корпус човна. А зникають навпаки. Спочатку зникає корпус, а потім мачта човна. Бачимо, якщо по прямій дивитися, то через окружність Землі спочатку ми побачимо мачту, яка вища, а потім вже палубу, яка нижче. Якби Земля була пласка, то ми просто би бачили фігуру, яка повністю зменшується. А через те, що вона округла, ми бачимо таким чином. По-різному видно сузір'я на різних широтах, тому що кут, під котрим ми дивимося, на них різний. Якби Земля була пласка, всі б на планеті бачили однакові сузір'я, оскільки дивилися б під одним кутом. А оскільки ми по-різному розміщені на сфері, то ми дивимося під різним кутом на зоряне небо. Таку різницю помітив ще Аристотель в триста п'ятдесятому році до нашої ери. Довжина тіні. Першим, хто вирахував довжину кола Землі, був Ератосфен. Він порівняв довжину тіні опівдні в Сієні. Єгипетське місто зараз зветься Асуан. Мабуть, ви чули про Асуанську греблю. І ще він порівняв північніше в Олександрії. Опівдні над Сієною тіні не було, а в Олександрії в цей самий час палка кидала тінь. На пласкій землі не було б різниці, тому що положення сонця для всіх було б однакове.
Спостереження з висоти. Якщо достатньо високо піднятися, то ми побачимо округлість Землі. А якщо ще вище в космос, побачимо, що Земля кругла. Фотографія зроблена з поверхні місяця. Це справжня фотографія американськими астронавтами, які там побували. Форма інших планет. Всі планети круглі. Ну, якщо це не планета, там астероїд і так далі, то може змінитися форма а, від е, сфери. Але інші планети в найдальшому віддаленні, вони сферичні. Марс, Юпітер, навіть екзопланети, які обертаються навколо інших зірок, також мають сферичну форму. Земля також планета, чому вона повинна бути не круглою? Тінь Землі під час місячних затемнень. Ми бачимо круглу тінь. І з усіх кутів ми бачимо круглу тінь. Тобто з якої сторони планети ми не подивилися на затемнення, під якими б кутами не дивилися, на місяці кругла тінь. Отже, Земля сферична і без варіантів. Ніхто не бачить ось такого.
I won't lie to you, Neil.
Дякую за увагу. Щасти. На все добре. До побачення.